Боротьба, панкратіон, який сьогодні є основною причиною нашого зібрання, це вид спорту, який входив в програму античних Олімпійських ігор, він входив майже весь час і проходив останній день античних Олімпійських ігор, в день, коли відбувалися самі знакові, самі популярні, самі вагомі змагання. Перемога з панкратіону була видатним досягненням, і ті спортсмени, особистості, які ставали олімпійськими чемпіонами або олімпіоніками, як їх раніше називали, ставали героями нації. Хотів би сказати, що такі видатні люди, як Піфагор, Аристотель, які увійшли в історію людства і більше відомі як вчені, філософи і так далі, вони в своїй біографії мали і таку видатну сторінку, як звання олімпіоніка з панкратіону. Тому, розвиваючи сьогодні панкратіон, повертаючи його в олімпійську сім'ю, ці, ці події відбулися з ініціативи Греції, яка є, як ви знаєте, родоначальником олімпійського руху, і виступила свого часу приблизно двадцять років тому з ініціативою відроджувати панкратіон. В цьому виді йдеться не тільки про фізичну загартованість, не тільки про досконалість фізичну, а і про певні традиції, про інтелектуальний розвиток і багато інших речей. Тому ми розуміємо це таким чином, що цей вид спорту досить благородний, різноплановий, він сприяє гармонійному розвитку людини. І сьогодні ми хочемо сказати, що панкратіон набув колосальної популярності в світі. Його культивують сьогодні більше, ніж шістдесят країн світу на всіх п'яти континентах. Є міжнародна федерація, є національні федерації, проводяться чемпіонати світу, чемпіонати континентів, зокрема чемпіонат Європи, проводяться кубки світу. Це колосальна вже велика робота проведена по структуризації, популяризації цього виду спорту, і він набув популярності в нашій країні. В переважній кількості областей нашої країни є наші обласні осередки, є дитячо-юнацькі спортивні школи, які культивують панкратіон, і навіть відкрита кафедра в Сумському регіоні, кафедра, значить, панкратіону. Сьогодні готуються фахівці, судді і так далі. Ми провели за десять років колосальну роботу по популяризації розвитку панкратіону. Я, закінчуючи історію, хотів би сказати, що цей вид єдиноборства – це, як кажуть, в витоках єдиноборств, засобів фізичного впливу був, бо він включав в собі і елементи боксу, елементи класичної боротьби в партері, в стойці і так далі, і так далі. І е, сьогодні ми його відмічаємо як найбільш, е, найбільш універсальне єдиноборство, і тому я свого часу, керуючи товариством «Динамо», е, побачив це все і зрозумів. І сьогодні переконаний в тому, і не тільки я, і фахівці, що цей вид може стати і фактично стає базовим для фізичної та бойової підготовки правоохоронців. Ви знаєте, що, на жаль, далеко ще від повної перемоги над злочинцями, в тому числі і в нашій країні. І сьогодні правоохоронці мають діло з фізично загартованими, підготовленими, озброєними і зброєю, і сучасними технологіями представниками злочинного світу. Тому сьогодні вимоги до працівника правоохоронних органів, насамперед спецпідрозділів, груп швидкого реагування дуже і дуже серйозні. І ми розуміємо, що найбільше сьогодні відповідає всім цим вимогам і системі тренувань, і системі тренування, і системі практичного впровадження саме панкратіон. Тому сьогодні він входить до програми «Спартакіади» і «Динаміади» товариства «Динамо». Сьогодні він культивується практично у всіх правоохоронних відомствах. Це і в Міністерстві внутрішніх справ насамперед, в Службі безпеки України, Державній прикордонній службі, Ем Че Ес, Митному комітеті і так далі. Вчора тільки відбулася нарада, де ми вже визначались над розвитком спорту в правоохоронному середовищі на наступний рік. В країні набув чинності новий закон про фізичну культуру і спорт з першого січня цього року. Ми мали честь над ним працювати, Ельбрус Асланович і я. І сьогодні, зокрема, в цьому законі чітко в двох підрозділах визначені і засади, і завдання розвитку спорту масового, спорту серед працівників правоохоронних відомств і спорту вищих досягнень для всієї, для всього силового блоку в нашій країні. Тому ми сьогодні говоримо про те, що панкратіон має велике прикладне значення. Наступне, що я хотів би сказати, це те, що Україна сьогодні стає лідером в цьому виді спорту. Ми чемпіони світу, ми чемпіони Європи. Ми сьогодні маємо визнаний в Україні вид спорту, в якому вся є класифікація, розрядні нормативи, і держава сьогодні підтримала присвоєння високих спортивних звань майстрів спорту міжнародного класу і заслужених майстрів спорту з панкратіону. Це, з огляду нас, професіоналів, є найбільша ступінь визнання Національним олімпійським комітетом і Міністерством освіти, науки, молоді та спорту і досягнення рівня розвитку панкратіону. Але наша мрія – це, безумовно, попасти в олімпійську сім'ю.